Ми часто ділимо наше життя на дві частини – духовне і матеріальне. Духовне – все те, що має до діла з нашими стосунками з Богом. Ми молимося, робимо добрі діла, постимо, ходимо до церкви і так далі. А фізичне – то все решта життя. Але це є неправильне, неправильний поділ, бо все в житті є духовне. Коли ми молимося, це є духовне. А коли ми маємо начиння, або вчимо, або лікуємо, або працюємо на полі, чи їздимо автом, якщо ми скажемо, Боже, це для тебе, це є духовне. Коли ми бідному даємо якісь гроші, то Христос це приймає немовби для себе. Отже, все в житті є духовне. Але тим не менше, потрібно також і особливих місць на землі, які це нам пригадують. Бо, погодьтеся, ми завжди забуваємо. Часто забуваємо про Бога. А так, ікона, хрест, придорожній хрест, наприклад, церква, інші місця нам пригадують про нашого Бога, який нас любить, який опікується нами. І таким святим місцем є Добромильський монастир. Він має свою давню історію. А в останньому, в останніх сто сорок кілька років він важний тим, що був осідком реформи отців Василіан, яку розпочав папа Лев тринадцятий у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. І в тій першій групі зреформованих василіан був Роман Шептицький, пізніший слуга Божий, праведний Андрей. Він там розпочав своє монаше життя. Він опісля став священником, ігуменом, єпископом Станіславівським і митрополитом. Отже, його перші монаші кроки зв'язані з Добромильським монастирем. Монастир, як і кожний інший, це місце Божої благодаті. Люди приходять там, щоб Бога прославити, йому подякувати, перепрошувати за свої гріхи, просити особливих ласк, отримувати святі тайни, брати участь у богослуженнях.
В Добромильському монастирі відбуваються ці богослужіння і постійні молитви. Люди приходять, прибігають до нього, щоб бути з Богом. Це є дуже важливий центр нашої, нашого життя, нашої церкви і в Галичині, і в Україні. І має своє значення і для, для світу. Отці Василіяни сьогодні є по всіх країнах нашого, нашого поселення, а багато з них розпочали, розпочали свій монаший шлях саме в Добромильському монастирі. Дай Боже, щоб монастир розрісся, щоб він духовно ріс, щоб він мав усі можливості, всі фізичні можливості розвиватися. І дасть Бог, він колись знову наповниться такими численними монахами, як колись на початку Добромильської реформи.